Так, всім доброго дня, це нова серія Буднів перекупа. І сьогодні ми стартуємо за Маздою три два три за тридцять кілометрів від Луцька на цій красуні. Вчора вона була ідеально вимита, викрашена, дивіться, просто яка лялечка. Ще на неї буде ставитися вихлоп красивенький, такий, знаєте, басудзоку стиль. І більше всього, що буду купляти на неї дісочки. А ми їдемо <laughs> дивитися ще одного японця. Значить так, виїхали, їдемо вже в дорогу, путь. І будемо бачити, чи куплю. Взагалі збирався сьогодні їхати сто двадцять четвертого купляти і Renault Scenic, але написали в TikTok. Значить, от наш агрегат, приїхали ми його дивитися. Ну слухай, по кузову, блядь, дирява надо. Диви, вообще. Поняв? Тут нема. Його зліпили, це вже ліплене, порогів нема. Лак злазить. Вон. Тут лак злазить, чув? Зато яка банка. <laughs> Диви.
Сісюна.
Ого, дворник ззаді є. А ну дай я гляну. Що тут? Тоже порогів нема вообще. Тут повна дирка. Ну, колір такий. Колір, як в моїй тройці, правда? Лак на криші теж злазить повністю. Mm. Ну. О, відкрили нам. Тут центральний замок.
По-моему,
Що, нема? Амортів нема?
ебать, колеса так трусят, как нахуй.
Подожди, да я. Да.
Вот, нормально.
А ну понажимай сильніше. Бачиш, на амортів вообще задніх нема. Вони мертві. Блять, трактор.
Ну, відміну.
Та нормально він проїжджає. Відпускай різко. Нажимай сильніше і відпускай. Да, зад все, зад мертвий. Окей.
Не приїде, Вадим.
Та що? Заебись. Трактор. Ми приїхали дивитись. Бензин один і три. Хоче, типа, сімсот баксів. Що?
Нормальна ціна.
Ну, може бути. Ми не знаємо, що ждемо власника. Дві сімсот? Ні, це гірше, вон, нема порогів, нема нічого. Ну, а тут вже все, тут кінець. Ну. Але каже, по мотору, по ходовці все гуд, але, ну.
Ну і все.
Стойок нема. Да, я теж так кажу. Окей, будемо ждати власника. Коротше, машини повністю піздець всім стойкам. Є по кузову багато нюансів, ми вже її не беремо, в принципі. <laughs> Ну, але цікаво проїхатись, послухати мотор, того ждемо власника. Да, і ікоси я бить по жорсткому. Альмерочка наша симпатична. Та я бачу. Ух, єбать. Там. Вона І так, ми, коротше, зараз ще досі в цьому селі. Ми вирішили ще зробити тест-драйв тої маздочки. Чисто по фану, щоб побачити, як, що воно їде. І будемо їхати в Луцьк, дивитися Audi бочку на кожаному гарному салоні. І от в що перетворилась моя машина після поїздочки сюди. Як ви пам'ятаєте, я вам зранку знімав відос, я її видраяв, вимив в ідеал. А тепер вона виглядає отак. Такий от в неї гарненький салончик, ні, по факту гарненький. А ну, дьорнеш капотика і цікаво, піздець. Так, мене найбільше вбиває це їхні приборки оці, вони прям, ну, для мене дивовижні. Тут чотирьохступінчаста! А, то на цицюрник такий. Ну, слухай, мотор неплохо виглядає. Ну, тут трошки ситься.
Чуть-чуть мокреньке, це бризкнув антифріз, шланг злетів з печки.
М. Точно?
Вот. Злетів з печки.
Ну, да.
Побач.
Да.
Типу, все.
Ну це карбюратор, це не то, що інжектор.
Ну, на електрику.
На електриці карбюратор. Я тут думав прямо інжектор, інжектор.
Моноінжектор, ну типу.
Ну такі воно. Окей, закривай цей капот. Ти знімаєш, блядь?
Да, машина їде.
Вона, вона їде так само, як Альмера, навіть гірше. Але, ну, я просто готуюся. Охуєть! Та ну нахуй!
Включаєш дорогу, блядь.
Єбанута, один і три.
Єбанута, а, вообще охуєнно їде.
Друга сотка легенько.
Я лагав, то що він крутить руль, а вона їде прямо.
Прям. Друга прям сотка.
Да, це так само треба.
І, і мотори робить гарно, і коробка не хрустить.
Саме страшно, саме, саме страшно, те, що ти крутиш руль, а вона їде прямо, блядь. <laughs>
Ну це просто люфти. Так, народ, кому понравилася машинка, як бачите, вона їде, чуть-чуть має проблеми по порогах. Я контакти лишу, якщо машина не буде продана, звертайтеся. Ти ж не проти, так? Да? Реально хавай. сімсот баксів на віддачу.
Випустіть! Ну, типа, є такі нюанси.
В запор. В запор. Окей, а ми їдемо дивитися Audi бочечку. Ця машинка, звісно, класна, але Альмера краще. Кого цікавить, контакти знизу під відео. Людина за п'ятсот віддавати не хоче, а так як і ви бачили, нам трошечки дорого, ми її не зможемо продати дорожче. Того, на жаль, цей варіант в нас відлітає. Будемо їхати шукати щось інше. А так, якщо що, включусь.
Сіли в машину і їдемо нахуй домой.
Ти бачиш, які там фотки були?
Там пізда, там на фотках вона ахуєвша, тут просто це, блядь, брівно єбане.
Да. Значить так, серія продовжується. Ви спитаєте, що відкритий подкапотний простір. Все того, що ми зараз маємо їхати дивитися для цього типочка. Ну так, за компанію з ним катаємося, коротше, Е тридцять.
І там треба буде акумулятор, провіряв, чи знімаються клеми нормально, набором ключів, які в мене в багажнику. Все гуд. І та машинка, на яку ми тільки що їздили, ну пам'ятаєте, я вам казав, що ми з ним їдемо. Це була бочка синього кольору, покрашена так само, як і машина, яка стояла тут. Хто пам'ятає минулу серію, згадуйте. Оп, Honda Accord стара, так само крашена. Ми від неї відмовились, вибачте, забув зняти вам контент. А поки що їдемо дивитися Е тридцять або щось інше, що знайдемо. Прикольно.
А там всі запчасті
Ну підкурим. Чуєш, Богдан, можеш поки знімати акумулятор з Альмери. Диви, на ній хорошенько роздавали. Як, при... як надо. БМВ все-таки. Диви, навіть не так. Я думав, тут вона буде все. А вона тут, ну, щось ще є, нахуй. А капот не закривається, чи він так в зазорах?
Е, всі ці запчасті для того їхали, воно багато зараз буду ходити. Просто там у себе що замок зламати, я його.
Ой, боже.
От, бачиш? І виходить, його треба буде прикрутити, бо я того і розбирав.
Так саме цікаве, саме цікаве. А все? А, а де він код?
Нема?
Він був отут. У мене була Е двадцять вісім.
Ні, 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 там все буде документ.
Ого, вона навіть на такому техпаспорті, я думав, буде книжечка. Ну, типу, оця хрень ламінована.
Ні, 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 тут вже таке.
А де тоді він код перенісся? Він має перебиватись кудись на кузов. Ага. Ну, коротше, ну вона по техпаспорту, понятно.
Вроді паспорт.
Ну, конечно, а як іначе? Ну, тут стакани в них дуже сильно гниють, типу, це неможливо, щоб воно було не згнивше, ти розумієш?
Вони такі всі, так.
У мене була Е двадцять вісім в сто раз лучшому стані, але на моторі хуйовому. На оцьому десять б десять.
М десять буде.
Це на такому. Ну, вообще... Я взяв свою <laughs> на п'ятсот баксів дорожче, ніж ця стоїть.
Воно не відкривається тут вже всіх.
Я що так, що я все позакривав, що ніхто не лазив, то воно, бачиш, все відкривається. Тут треба. Воно вже стояло.
Це чисто ко... Японські абрикоси. Що скажеш? Короче.
Кстати, можеш подивитися крупніше, вона не хоче.
Да? Толщик винімат.
Ну, вона
Що?
Ти що сказав?
Кортіли, але давай подивимося до кінця.
До кінця цікаво таке.
Да, ну мотор знати.
Якщо нормальна технічка.
За п'ятсот, да, якщо технічка. Давай зразу вскриємо цю хуйню. Ту-ду-ду-ду-ду-дун. Volkswagen Audi, блядь, диви нахуй.
Да.
Ага, то масло жире.
Відкрилась наконец-то. А що, нема масла? На, на
Ні, там є.
Мінімум.
капельку. Ну то що, то ж Б М В.
Вона стояла, я тобі скажу, вона була не на ходу.
Ага, ви її поставили на ход.
Е, бо спочатку на ній їздили на газу.
Угу.
Потім вона перестала їздити на бензині на газу. Я її взяв, е, що там ще, промив всі форсунки. Расходомер от повністю новий, на гарантії.
Да, я замітив, що да, нове.
Бачиш? Все новеньке. То есть, типа, я його реставрував.
Бажано б на герметик посадити ту кришечку.
Да, бо воно може відлетіти. А так то він, типу, ну, нормальний. Гофру міняв, трамблер новий.
Торгування.
Клема класна.
Можу дати нову.
А по ціні торгуватися готові?
Ні.
Вообще?
Взагалі?
Це не з ринка.
Ну це, ну це низ ринка і
Є дешевше?
Є.
кузов.
Яка?
І є дешевше.
Да, кстати, зараз покажу.
Покажи.
Єбать, вона завелась. Нормально. Ну, на, ну, плюс-мінус.
Так, ти йде в подарок.
І заглохла. Не держить холості.
Проїдься, в неї може бути мало бензину. Вона стоїть.
М-м, єбашить добре бензином. Хлебче.
Що, сідаємо, кажу зараз.
Проїдься.
Ну давайте. Ти з нами? Я, я...
Прикрий капот, аби його вирве нахуй.
Як відкрити ці дверки? Зсередині тільки, да?
Ні, воно відкрито.
А я ну.
Та ми ж тут.
Ми по гаражі.
Я
О, слухай, а...
А, тут система, бачиш? А. Ну, глушак заварити бажано. Е, що, газовий редуктор даю в комплекті новий.
Ух ти, блядь.
Резко, що за це?
Вона ще работає. Розходоміра нема. А якого вона року?
вісімдесят сьомий, останній рік випуску.
У мене теж була, але в мене інша приборка була щось.
А ну,
Йоп! Ну, не один і вісім точно. То ззаді вся, е, вся сідушка плаває повністю, типа, понял?
отут вона, бач, не, не поставлена.
Вона не прикріплена просто, да. Ну...
Тобто, от бачиш, тут бардачок, воно все лежить в багажнику, тобто її просто треба зібрати.
Не розбий мені Альмеру.
Ще раз кажу, приїдь капець.
Ну там...
Вона рівно тобі не може робити, тому що треба короб поставити розходоміра, вона ж все воздух вийде.
Виїдь трошки далі, то по кругу їздимо.
Виїхав далі.
Ну, скільки в ній багато бензина?
Я думаю,
Хватить проїхатись вперед-назад?
попробуй.
Не хватило.
Валя.
Дотягнемо, а ручник що?
<laughs> Я думаю, він не робить.
Ну, я теж думаю, що не робить.
Я собрав.
В неї документи хоч є? А, да, да, документи ти показував є.
Що що? Да, да, є. Да ну, без документів.
У нас багажник відкритий, на дорогу лучше не їхати.
Ага, капот.
І капот теж.
Капот.
Тут значить зараз.
Тобто, оце що відкритий там капот, десь тросик, замки, все лежить в багажнику, воно все є, тільки поставити. Там замок уїбав, я вам все познімав.
Угу.
Я сьогодні, ну, я сказав, сьогодні каже, завтра вода.
Бач, поки сьогодні в Луцьку.
Ну це реально ціна Жигуля, ну що з нею можна робити?
Жигуль за ці гроші буде ідеальний.
Ну, ти смієшся?
Ну я розумію, ну я просто взяв ідеальну Е двадцять вісім, просто на мотору чуть-чуть гіршому.
А це є різниця, розумієш?
Ну, тільки в мене був ідеальний салон, ідеальний кузов. І це по факту її була ціна справжня. Тобто,
Я тобі скажу, що їх ідеальних вже немає.
їздить десь в Маневичах зараз моя ідеальна. А може...
Я собі димить сильно.
А не димить вроді, давай я вийду гляну.
Може бути.
Подожди. О, блядь! А ну газуй! Вообще не димить. Вообще прям не димить, не димить. А що, тормоза провалюються? Провалюються, да?
Там мене тормозно.
О, задиміло, задиміло! Поняв? Єбать, це карчельот, пиздец.
Мій звук пиздец.
Це пізда карчельот.
Ну, блядь, якщо я зараз скину ціну, це охуєнно.
За п'ятсот, да? Він не хоче скидати.
А скільки, скільки вона стоїть? Скільки вона на, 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 стоїть на продажі?
Тисячу він не хоче скидати. Да. Бери Альмеру, в'їбеш, сука, квартиру віддасиш нахуй.
Зараз?
Відкрий капот зразу їй. Не глуши, не глуши, не глуши, не глуши. Давай, давай, давай. Генератор, походу, не робить. Я скинув клему, вона заглохла моментально. А ну, заведи мені її.
Робить, робить, робить. Все гуд. Глуши. Сама заглохне. Але оце ти газу, оце ти Гарі дав, то вона трошки киданула масло. Вийми, будь ласка, ручки нема. Бодя. Ти вже цим займався, давай, продовжуй.
Нахуй ціну.
Ну не тисячу доларів, ну ну яке тисячу доларів?
вісімсот.
вісімсот?
Вона ще стоїть за тисячу.
А, я не пам'ятаю, за скільки стоїть.
Вона стоїть вісімсот.
Ну, типа чотириста п'ятсот.
Що, що?
чотириста або п'ятсот.
Вона прикольна.
Ну, серйозно, ну як...
Давай таке. Я ж питав, ну, блядь.
Ну, не я з тобою говорив.
Я тобі спитав.
Ну, технічно це.
Технічно, ну вона, кстати, піддимлює все-таки. Оце ти газ дав.
Ти думаєш, Е, це чотириста п'ятсот не купиш. Ні, там поговорити можна.
Ну як?
Типа це трата времени.
Не відкриваюся.
З всіх сторін тяги злетівші.
Да? Думаєш? А, да.
Це Б М В. Глянь, кузова нема нахуй. На фотках було видно, ну не так критично, да. Не спорю, не спорю. Все, на фотках кузов страшно сильно, бачиш?
Що, що критично? Давай тако, за вісімсот доларів тут їхати ідеал, дивитись, це бред. Ну це реально бред.
Ну, я знаю, я знаю.
Це факт, це факт, Вадим.
Якби ти їхав дивитись джипу за вісімсот,
Я, ми, ми до кузова вообще, ну, типу, ти бачив, кузов не роздивлялись.
вона не подув. Я тобі кажу, таких, ну, типу, дешевше вісімсот доларів я не бачу. Ну, їх нема. І типа говорити за щось менше, типа, я навіть не хочу.
Надо тоді ще оту дивитися за тисячу двісті.
Що?
Ту, що я казав, за тисячу двісті теж по техпаспорту, але кузов лучший. А мо...
Який ти твого знайомого?
Ну. Поняв?
чотириста баксів можна купити, за двісті баксів можна купити новий кузов.
Кузов.
Кузов. А ти кажеш, що
А він-код ти навіть не знаєш, де тут. <laughs> Бо той він-код згнив к хуям, блядь.
чотириста баксів це...
А там, кстати, теж. Я ту навіть не бачив, але вона по фотках та хоч би лучше. Бачиш, якщо цю навіть за вісімсот брати, за вісімсот.
Вадим, блядь, і Ауді була по фотках лучше.
Якщо ти мені покажеш, що є така сама машина дешевша, ми будемо говорити.
Надо дивитися ринок зараз.
Їх немає. Їх немає.
Зараз подумаю, подумаю.
Ну, то відпустити людину, що нам його тримати. Так, значить, що ми її не будемо брати, того що що? Того що дорого, якби п'ятсот баксів, то можна було б забирати. А так він хоче вісімсот, це ще триста доларів. Нам не вигідно її брати. Отака у нас коротенька серія получилась. Кому сподобалось, підписуйтесь, буду радий показувати ще більше такого йобнутого контенту. І так, якщо сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. І кому сподобався відос, можете ще переходити в мій інстаграм, там я викладаю сторіси про те, як, куди їдемо, тобто сама свіженька інформація там. Дуже багато контенту.